Так, друзі, підійшли ми до полунички Сандра. У мене стоять багато ще стаканчиків. От, і ще буду сьогодні ставити багато стаканчиків, планую. От, отак виглядає розсада, яка вже зрізана. Так, ось вже вусики починають рости. І ось які корінчики. Так що, друзі, якщо посадити цю полуничку в цьому місяці, то вона і поділиться ще кущиком, і вуса дасть, ну, наросте, наросте, іменно наросте кущ, поділиться і ще й вуса вам дасть. І буде вже в травні місяці гарний повноцінний урожай. Полуничка Флер. Дуже-дуже крутезний сорт, крупноплодна полуничка. Теж, бачите, саджанці зрізані вже. Ось, теж вуса наростають на деяких кущиках. І дивіться, які гарні саджанці. Ягода солодка, велика і теж відноситься до ультраранніх. Іде десь пару днів пізніше після Сандри. Оце знову Сандра. Тут ще зрізати рано, десь через тиждень. Я тільки понаставляла стакани недавно. От. Сандра – це Сандра. Це я називаю полуничка-конфетка. В ньому немає кислоти в цьому сорті. І дуже-дуже красива полуничка. І теж крупна. Форма гарна у Сандри, така видовжена. Ну і саме головне, коли дуже полуничка ще дорога в продажі, а в нас вже вона є. Хоча у відкритому ґрунті це ультраранній сорт. Бріла. Теж італійський сорт. Теж уже почала вусики пускати в стаканчиках. Ось, корінчики гарні, листячко гарне. Готове вже до посадки. Теж е, рахується ранній сорт, ультраранній сорт. Іде десь через тиждень після Сандри. Полуничка дуже солодка і дуже ефектно виглядає.
І е, вона не дуже рахується тверда, середня. Середня. Ще й з ананасовим смаком. Ось так, має такі нотки дуже цікаві. Лорд – старий англійський сорт, перевірений часом. Ягідка крупна, сорт урожайний, доволі така смачна ягода. Розсади в мене небагато зараз, бо замовляють. Дивіться, які гарні кущики у стаканчику, бачите. Люди замовляють. Так що так, пройшлись ми по таким раннім сортам, на яких в мене є розсада. Ну, і ліани я теж поки не рекламую, бо саджанці поки що заброньовані, але вона почала гарно давати вуса. Ну, бачите, скільки з одного кущика вусиків, скільки стаканчиків. Дуже крутезна полуничка, дуже крупна, дуже солодка. Мені сподобалась. Ще не дуже вивчила, бо тільки в минулому році восени посадила. Так що ще на хвороби не знаю. Але дивлюся, що полюбляє кліщик. Полюбляє. Ну, кліщик всі солодкі смаки, всі солодкі сорти полюбляє. Якось обробляла десь тижні два назад, актеліком обробляла. Ну, він з кліщом працює, ну не дуже. Ну, все одно ще прийдеться восени знову обробляти. А так, коли я відправляю полуничку, то теж перед відправленням обробляю. А так ще є Азія. Ну, всі її знають, що це дуже смачний сорт. Теж зараз готові в мене стаканчики Азії. Лючія тільки повідправляла і зараз наростає вона. Так що ближчим часом тижні два не буде лючії. Так, далі що там іде? Сенсація. Теж, теж були великі замовлення на сенсацію, і теж вона зараз потрошку наростає. Дивна, ось дивна іще є. Я й забула розказати про дивну. Отак люди потрошки заказують дивну. Це така, знаєте, пальчик. Але в мене, як вона називається, дивна New Island, це обновлена дивна. Вона крупніша йде. Теж має такий мускатний смак, тільки вона крупніша. Ось так, друзі. Ну, зараз Глянемо маракую. Дуже важливо, щоб маракуя квітла не по одній квіточці, а щоб з різних кущиків вона квітла. О, а в мене якось виходило по одній квіточці. То там, то там, то там. Ну, я думаю, вже бачите, бутонів багато. І вона має заквітнути на днях вся. Ось так. Ось має розкритися. Ось, ось пішли бутони. Значить, будемо смакувати в цьому році плоди. Чогось герцогиня дає другий врожай, але в ранніх сортів таке буває. Таке буває. Це герцогиня Дюшес. Зараз саджанці, е, можу сказати, що поки їх немає, тому що вони заброньовані вже. А ось вони надумали давати другий раз урожай. Ну, я позрізала квітконоси, ось викинула ще. Ну, декілька кущиків залишила. Ну, на другий урожай вона така невеличка. А взагалі ця ягода дуже крупна і дуже солодка. От. І я не бачила хвороб цього сорту. Дуже має гарний аромат. Такий медовий-медовий. Інжирчик кожен день по одній штучці. Ну, кущик молодий-молодий. Скільки йому тут метр висоти. Перший рік. Ось маракуя повилазила. Я думала, вона померзла в землі зим, взимку. Це вона тут росла в мене в минулому році. Я з відра витащила із землі, а корінчики все-таки десь залишилися. І дивіться, вона собі росте. Але коли вона заквітне, то не знаю, все-таки краще отак, як я роблю у відрах. І ставлю на літню кухню. От. Так видно, що врожай буде. Що врожай буде. А тут встигне чи не встигне, то ось не знаю. Та, що, та, що зимувала. Сьогодні все планую підживити по листу монофосфатом калію. І виноград, і заодно і помідорчики. Все. Все, що збирається плодоносити, і хурму теж. Хурми залишилось мало. Скільки було зав'язі, море, море було зав'язі.
А залишилось вже не так багато. Ну, я її трошки, коли помідори кальцієм бризкала, кальцій бор, ну і по хурмі трошки побризкала, скільки дістала. Їдуть за полуничкою. Тут і чамора, тут і ляні, тут і герцогиня, і всякої, всякої, шість видів. І лорд. Вся красавиця, вся перегорожена. Так, думаю, довезуть нормально в машині. Отак. Доброго вечора, друзі. Пізно я вирішила з вами поздоровкатися, але хай буде краще пізно, <laughs> чим ніколи. Я вправилася, все підживила і малинку жовту збирається вона квітнути, вже квітне де-не-де. Все монофосфатом калію обробила, підживила і гаупсин туди додавала. Від шкідників, від кліщів, ну і, і хурму теж. Скільки достала вверх, і малинку, і помідорчики, і огірочки. Ну і персик, і персик. Хотіла його зрубати, цей персик, але він <laughs> стільки дав багато плодів, що аж все гнеться. Так що і персик підживила. Ну все, любі друзі, всім пока-пока. Всім гарної ночі, здоров'я вам, вашим близьким. Будьте здорові, замовляйте, кому треба. Все, всім пока-пока.